Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ, слава Україні! Черговий день, черговий огляд на EDC річ, яку ви бачите на екранах ваших гаджетів. Поновлюємо ми рубрику «Обираємо річ», а саме обираємо ніж на EDC. І сьогодні у нас на огляді ніж CIVIVI Gordo. Коли я взяв ніж, саме цей ніж в руки і фліпанув, так би мовити, я був вражений. От скажіть, будь ласка, нічого вам це не нагадує? От особисто мені нагадує це зменшену версію легендарного Zero Tolerance 0350. Я не виключаю, що ножовий дизайнер Пітер Керрі, коли подивився і погрався тією затехою, вирішив, якщо 0350 є такою ж популярною, чому б не зробити майже такий же ніж, але трохи менших розмірів. Пітер Керрі якраз спеціалізується на створенні кишенькових інструментів, що поєднують в собі якісний рікс і зручність в експлуатації. От коли береш цей CIVIVI в руки, то розумієш, наскільки він зручний. Сама довжина леза 64 мм. І це дозволяє нам максимально зручно контролювати сам інструмент під час його використання. Саме лезо має профіль drop point і є виїмка під великий палець. І це нам полегшує виконувати різні силові завдання. На обуху в нас тут є насічка. Товщина обуху 3 мм. Знизу в нас невеличкий чойл. Хотілося б більше, але якби він був би більше, була б менша б ріжуча крайка. Але я взагалі вважаю, що в EDC ножі має бути чойл. Лезо має пряме заточування, чорне покриття, ну і сталь в нас D2. Сам ніж виглядає стильно і мобільно. Лезо можна відкрити трьома варіантами. Найперший, щоб нікого не налякати, ми просто відкриваємо його двома руками. Щоб зробити це ефектно, достатньо натиснути на фліпер. Третій варіант відкривання – це відкривання за шпеник. Хоча, як на мене, знаєте, шпеник тут особливо і не потрібен. Чому саме? Тому що він трохи краде ріжучу крайку, можна побачити. Ну от 3 мм це точно. Ріжучої крайки він краде. Хоча це не так критично.
Лезо, до речі, повільно відкривається, не поспішаючи. І там, до речі, стоять кульки з керамики. Просто кайф. Механіка фантастична. Замок в нас liner lock. Сам фліпер працює як невелика гарда. Ось вона. Ось фліпер, який перетворюється на гарду. І при закритті ножа лезо по пальцям вам не вдарить. Адже фліпер падає на великий палець. Ось таким от чином. Плашки з G10. На дотик дуже-дуже приємні. Є отвір. Навіщо він потрібен, чесно кажучи, я не знаю. Ну, так вирішив дизайнер. Так, є в нас кліпса глибокої посадки. І вона не переставляється тільки на одну сторону. Є в нас отвір під темляк. Вага ножа CIVIVI Gordo 83 грами, що для EDC ножа досить-досить непогано. Він випускається в трьох варіантах. Ось от з таким чорним рукав'ям і чорним лезом. Є, до речі, рожеве рукав'я і є замість G10 це зелена мікарта. У мене є подібний, ну не те, щоб майже схожий, просто чорний Kershaw Shuffle, але сталь тут гірша. 8 хром 13. Десь тиждень я його носив на кишені. Давно мені хотілося саме цей Kershaw мати, тому що він з відкривашкою для пляшок, він з пласкою викруткою. Але, чесно кажучи, цей Gordo в рази круче. Як по сталі, так по енергономіці, по механіці. Чесно кажучи, от його придбати треба заради того, щоб ним просто можна було б фліпувати в якості спінера. Класний ніж, просто, ну, офігенний. Якщо говорити, до речі, про EDC Stuff, або такий, знаєте, стильний статусний EDC Loot, то ось ці два предмети як на мене, дуже-дуже сильно пасують один одному. Це у нас ліхтар Olight i5R, два режими, 15 люмен, 350 люмен. Десь місяць він у мене на кишені. Класний ліхтар. І, до речі, до огляду ліхтарів незабаром я маю повернутися. Кілька класних ліхтарів зараз вже в дорозі і обов'язково на них будуть огляди. Щодо ціни на цей CIVIVI Gordo, ціна на нього 3950 гривень. Ціна вражає, так, майже 4000, але в описі під відео є посилання на нього, посилання з промокодом DULZEW. Його можна придбати на 10% дешевше, тобто зекономити майже 400 гривень. Ну, десь за 3600 можна придбати, користуватися або просто фліпувати замість спінера. Так, давайте подивимося комплектацію. Така коробка. Ось в такому чохлі. Тут купа макулатури, є фібра. Ну і, в принципі, все. CVV-шна комплектація. Ось таким чином його можна зберігати і перевозити. Але, чесно кажучи, моя вам порада носити його на кишені. І ці два предмети один одному, ну, дійсно пасують. Класно. Класно виглядає, стильно, красиво і молодіжно. <laughs> Так би мовити. Так, друзі, наостанок, за традицією, хочу зробити невеличкий анонс, до речі. Наступний огляд в нас буде на ось такий CIVIVI. CIVIVI Lumi, ніж, який мене вразив, з фантастичною механікою, з фантастичним виглядом. Але це буде в наших подальших випусках. Так що, друзі, запрошую вас до нашого чату в Телеграмі. Чат називається EDC Victorinox Ukraine, але в пошуку ви його не знайдете, тому що у нас закрита спільнота, куди ми приймаємо лише українців. У нас весело, у нас цікаво, у нас прикольно. І аби потрапити до нас, вам потрібно написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки ви, який у вас EDC став. І я відправлю вам запрошення посилання. А поки всім рекомендую придбати ось цей CIVIVI Gordo і Як мінімум, ним можна погратися, заспокоїти нерви. Але як класний ніж для роботи на EDC, це також дуже-дуже круто. Все, друзі, всім па-па, слава Україні! Готую новий огляд на ось цього персонажа CIVIVI Lumi. Всім па-па!